Мої дорогенькі, я вас вітаю. Е, Знаєте, яка найбільша мотивація для продажу автомобіля? Це покупка нового. Е, Наші клієнти з- е, звернулись до нас за послугою продажі автомобілів. Цей автомобіль стоїть на майданчику не буде, але е, в будь-якому разі ви можете телефонувати власнику автомобіля і з ним разом проїхатися, прокатитися, перевірити цю машиночку і без проблем. Якщо хочете, ми вам в цьому допоможемо. Перед нами за прекрасною ціною свіженький седан на автоматі. М, Кстати, на гарному автоматі, це не робот, не варіатор, це KIA OPTIMA дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Хочу сказати, що приїхала вона з Америки з пошкодженнями по задку, і в машинці несуттєві підкраси. У нас крило підкрашене, трохи капот. Да, в принципі, і все. Ну, тобто, не тотал, в кілометрах двісті одна тисяча кілометрів, тобто і пробіг хороший, на легкосплавах прикольних, притонований, хром-пакет. Машинка щойно після техобслуговування, е, мордашка симпатична, лінзовані фари у нас, туманочки. Ба-, бачимо, що тут також хром у нас, е, навколо решітки радіатора. Також непогана у нас комплектація в автомобілі. Шкіряне мультикермо, кондьор, магнітолка з блютузом, е, датчик світла, круїзи, чотири склопідйомника, електрорегулювання, ручні регулювання сідушок і водійського, і пасажирського. Е, встановлені євокилимки, хороші чехли. Тобто без проблем. Також є електрорегулювання дзеркал. Хочу сказати, що машинка комфортна, ззаду місця також всім хватить, е, їде бадьора, питань по ходовці нема. Ну а більш детально ви, звичайно, можете вже зв'язуватися з власником і разом з ним ці всі питання вирішувати. Що саме головне, це надійний автомат, два і чотири бензиновий мотор, тобто їде вона класно, е, і їде вона надійно. Друзі, саме головне — це ціна вісім з половиною тисяч доларів, тобто автомат до дев'яти, е, симпатичний седан, це те, що всі зараз потребують. От, допустимо, у нас на майданчику зараз небагато варіантів автомобілів в седані на автоматі, тому цей як варіант ви можете розглядати, спілкуватись з нами, з власником цього автомобіля, без проблем. Давайте заглянемо ще у багажник. Тут трохи речей власника, але бачите, скільки речей, всі влізли, і ще місце є. Супер. Тож, залишаю номер телефона, залишаю невеличку інформацію. Забирайте автомобіль якомога скоріше. До зустрічі.